Так, колеги, відос для історії, як ми з батьком ремонтуємо клюшку або полураму. Ось така вона у нас старенька беушна. Так, отаким ми пользуємося цементом. Ремонтна суміш для бетону. ер ем два називається. Брали в Епіцентрі. Так, для ремонту бетонних зе бе конструкцій, високоміцна, висока міцність зчеплення з основою. Товщина шару від шести міліметрів, водо- та морозостійкий для внутрішніх та зовнішніх робіт. Отакі Ж Б конструкції у нас, бачите, тут вони нормальні, ціленькі, але деякі з них побиті. Зараз покажу вам, в чому проблема. Як ми з батьком це все діло вирішуємо. Може, кому буде в нагоді, що можна ремонтувати клюшки без проблем. Ось один наш пацієнт. Значить, сюди я нашприцював отаким от апаратом. Звичайний шприц будівельний. Отака насадка, і він туди глибоченько проникає і заповняє всі пустоти. Ну, а зверху тоді трошки підштукатури для естетичності. Але ж попередньо батько зварив із хлопцями отаку от, е, такий каркас, виходить, який треба забетонувати із середини. Он там пустоти, їх зараз треба буде позаповняти. Зараз накладаю сюди цемент і погнав зашприцовувати. Набираємо і поїхали. Ложечкою. Попливло. Головне, щоб сюди не повилазило.
Вилазить трошки, то хорошо.
Та чуть-чуть.
То так надо.
Да? Значить, там нема пустоти. Все, в общем, накладаю і поїхали. Така інтересна консистенція пливе, як це, як масло. Але не відпадає, як резиновий тянеться. Да?
Це суміш спеціальна.
Да, суміш хороша. І все, полурама у нас відремонтована. Акуратно.
Така це робота. А то кажуть, чого ти не строїш так швидко? То що треба все передивитися, все відремонтувати, організувати, людей знайти. А це все не так просто в наш час. Тому, колеги, поки що виходимо з положення як можемо.
Тож ви привезли такі полурами.
Ну да.
Так.
Других не було. Слава Богу, що й такі привезли. І так вони нам вийшли, як золоті. Ну та зато ж, зато це вещь.
Так що, тут нічого не придумаєш.
Все, йдемо до других.
Да. Тут хай схватає, хватується, потім ми його.
Погнали. Добре, підрівняємо, да? Так, колеги, оце такий об'єм роботи. п'ять полурам. І кожну з них треба тут усе позаповняти нашим розчином. Значить, з якої починаємо? Тут же ж вони, до речі, ти їх прогрунтував, да? Бачу, ґрунтовочка.
Да, під низу починати треба, під низу, да, там дірочки, з-під низу йти, йти, йти.
Давай попробуємо.
А ну, це нормально чи ні?
Консистенція нормальна, пливтиме. Та чітко. Так, ну тут, тут дуже зараз отак будемо пробувати.
Мені так не треба.
Так, пробуємо. Так.
Треба знизу ж.
Так, там самого не.
А ти з цим кіном ти не зробиш.
Так, получилось у нас. Так, колеги, оце отак у нас получилось. Дуже цікаво, просто, швидко. Я думаю, що надійно. Може хтось скаже, а чого ж зразу а, не зробили типу опалубку і не цей. Ну, типу каркас і зразу не забетонірували. Я вам поясню, тут треба було приварити оце все желізо, оцей метал, пласти оці, плоскості, поприварювати до прутів. До прутів. І, верніш, до армування. І тоді це все діло заповняється отаким от шприцом, спеціальним розчином. Получається чітко. Я вам скажу, тут воно і так держатиме за рахунок оцих усіх кріплень, за рахунок привареного до армування. Але все рівно, щоб було естетично і щоб воно було ще більш надійно, ми з батьком робимо отаку роботу. Я думаю, що до того моменту, як ми їх будемо ставити, вже це все діло схватиться. Ось тут дивіться, скільки треба його все тут акуратно позаштукатурювати, позашприцовувати туди, понабивати туди максимально багато цього розчину. І тоді акуратненько заштукатурити його, і воно матиме нормальний естетичний вигляд. Ну, такий ремонт Ж Б виробів. Так ми це робимо все вручну, своїми силами. І так у нас виходить. Так що, кому, можливо, буде цікаво, беріть на замітку, що навіть такі страшненькі клюшки можна відремонтувати, і вони будуть ще служити годами. Так що так, рухаємось далі. Шукав, думаю, де мені шостий корпус знайти до Велеса. В Техноторгі. Передок ведучий. Красота. В общем, що, колеги?
Купили ми колеса. Будемо зараз загружати нові колеса до М Т З десять двадцять п'ять. І, і, і будемо міняти задню резину. Такі чи не такі? Коротше, щось трохи не такі, ну похожі. В общем, купуємо індійські коліщата вісімнадцять і чотири на тридцять чотири. Фірма Аскен, Аскенсо. Аскенсо. Безкамерка. Вон тут даже у нас озерце невеличке, навіть два. В общем, будем, будем ставити на десять двадцять п'ять.
Давай, давай, стань. Давай. Я хоч його, блядь, не по відео.
В общем, колеги, одне таке коліща коштує двадцять п'ять тисяч гривень. У мене їх тут два. В общем, п'ятдесят тисяч гривень. Оце рівно оця сума на ці два колеса. Це так, щоб було розуміння, що таке техніка і скільки вона коштує в обслуговуванні в процесі експлуатації. Компанія Техноторг торгує такою резиною. А ну то воно не піддавлене, чи воно так стояло просто? Нормально не стояло? Блін, два колеса стоять дорожче, ніж машина. Так. Ого. Щас, щас трошки. О.
Хай. Хай, пускай я потім поправлю. Вилазь оттуда. Так, я воно тобі на горбу одне.
Пісня. От тепер можна МТЗончиком і орати. Так. Ну та що, нова резина є нова резина. Красота. Ще ще одне. Бачите, молодіж, яку штуку зробили цікаву в Україні. У складику підмітати то, що треба. <laughs> Якщо рук не вистачає, підчепив на трактор, замітаєш моментально. В Техноторгі є що хочеш.
Бо воно отак ось о, не лягти не ляже, його стоя нога. Так, що, ну, ну,
І нова резина на мазика. Одне коліща. У нас тут резина, в принципі, почти нова, ну одне чуть-чуть порізане, то ми, в общем, вирішили поміняти. Щоб була нормальна резина, щоб потім десь не, не гепнуло в ненужний момент. Все, красота. Три каністрики по двадцять будемо міняти на зиму. Та, там не самий, звісно, він модний, ну, для мазика і для трактора, йо-майо.